Майдан переміг, і ми невдовзі помітили, як звужується коло борців з корупцією. Хотілося б пояснити це так, та в них просто роботи не лишилося. Якби дехто з антикорупціонерів не почав займати місце тих, з ким боровся. Ось, наприклад, народний депутат Сергій Міщенко, відомий борець з сімейними схемами в аеропорту Бориспіль.
Ви розумієте, вся країна бачить, що я борюся за, за цей аеропорт.
Бореться за аеропорт? Ну, раніше він говорив це не так відверто. Казав, що бореться з корупцією в аеропорту, а влітку навіть оголосив, що це ганебне явище в Борисполі подолано. Мовляв, йому вдалося відсторонити від годівниці компанії друзів Олександра Януковича. І ось цей факт якимось дивним чином збігся з іншим. В терміналах Борисполя замість державної «Скайтаксі» оселилися представники приватної фірми. А серед її засновників виявилися парламентський помічник Сергія Міщенка і один з кумів того ж Сергія Міщенка. Приватна компанія з назвою «Авто Україна» отримала монопольне право перевозити пасажирів державного аеропорту. Вона зайняла інформаційні стойки ліквідованої «Скайтаксі».
А це е, яка компанія? SkyTaxi чи ні? А яка? Вже не працює. Авто Україна?
Навіть бренд «Офіційне таксі аеропорту» перейшов цій компанії у спадок.
А яка у вас служба? Авто Україна?
До речі, боротьбу з режимом Януковича Міщенко примудрився поєднувати зі своїми родинними зв'язками з цим режимом. Адже, за даними ЗМІ, його сина хрестив Артем Пшонка, той самий Пшонка, батько якого працював генпрокурором у сім'ї. Але запитаннями про своїх кумів Міщенко обурюється навіть більше, ніж попередниками, називаючи усе чутками.
Ви знаєте, ну це ви знаєте, ви якісь, якісь слухи, десь якісь чутки понабирали і все інше. Да. Ви розумієте, вся країна бачить, що я борюся за, за цей аеропорт. А ви про якісь кумів і всіх інших розповідаєте.
Схоже, не такі вже це й чутки, адже після виходу цього сюжету генеральний директор Борисполя Сергій Гомболевський пішов з посади. Ми очікували, що незабаром з Борисполя мають піти і компанії друзів Сергія Міщенка. Та ситуація з таксистами в Борисполі принципово не змінилася. Тож маємо питання вже до нового керівника Борисполя. До речі, випасати близькі до чиновників компанії на державних пасовищах, з яких щойно вигнано отару попередників, ще один тренд цього року. Ось, скажімо, Максим Карпін до Майдану працював у львівському бізнесі, коней розводив. А як тільки почав керувати надрами, за ліцензіями одразу ж вишикувалися компанії його друзів-конярів.
Претендентами на нафтогазові родовища стали компанії «Надра Сервіс Груп», «Карпатська індустріальна група» та «Газ Ойл Інвестментс». Співвласником усіх трьох фірм є львів'янин Василь Стець. Він же є власником компанії «Львівський іподром», директором якої був Максим Карпін перед тим, як пішов керувати надрами. Василь Стець, ви знаєте таку людину?
Мені знайоме, знайоме прізвище Стець, ось, але затрудняюсь відповісти.
Ну, він є власником ось цих компаній, а також є власником львівської компанії «Львівський іподром», де ви були директором.
Ну, я хочу звернути вашу увагу, що я був директором підприємства «Львівський іподром», і до моєї компетенції не відносилися обіг, зміна акціонерів товариства.
Ви з ним знайомі особисто, так?
Я знаю, що його батько був директором державного підприємства «Львівський іподром». Це мені відомо.
Зверніть увагу, ще хвилину тому Максим Карпін не був упевнений, що знає людину на ім'я Василь Стець, аж раптом сам заводить мову про його батька. Увесь рік ми спостерігали, як корупційний вірус попередників інфікує свіжу кров в уряді. Таке враження, що молоді керівники використовують виступи колишніх як посібники.
До кола моїх повноважень не входить перевірка засновників підприємств.
Іншими словами, він за це не відповідає. Когось це нагадує.
Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении.
Здається, єдиний, хто в країні не боявся відповідальності – Микола Азаров. Пам'ятаєте, він так і казав, що в уряді відповідає за все. І як тільки встигав, молоді керівники не встигають контролювати навіть власних тендерників. Після майданне керівництво Укрпошти.
Якщо б я контролював кожну закупівлю кожного, скажімо, кожної статті наших, ну, не, предметів, які необхідні для, для діяльності нашого підприємства, то, скажімо, в мене не було б часу взагалі в добі.
Якби сказав Микола Янович...
Не треба скиглити.
Згодні. Тому не можемо не відзначити. Цього року реакція на деякі факти зловживань, повідомлені нами з екрану, була миттєвою. Скажімо, Роман Стасів. Він надто відверто розповів нам, чого не встигає на роботі.
У мене не було б часу взагалі в добі.
І менш ніж за тиждень після ефіру був звільнений міністром.
Досить такі невеликі речі, на яких там не фокусуються з розрахунку того, які пріоритети сьогодні стоять.
Між тим, в країні лишилися такі сфери, де взагалі нічого не змінилося. Навіть нові керівники сюди не дійшли. Візьмемо державне підприємство «Укрелекон», засноване податковою.
За часів Януковича воно віддало друк голограм для касових апаратів приватній фірмі «Гамаграфік». Та підвищила ціну вдвічі і збиралася ще підвищувати, але передумала, щойно отримала наш запит. Проте з часів Януковича ціна не змінилася. Виробник теж не змінився. Гендиректор «Укрелекону», як ви здогадалися, теж лишився у спадок від попередників. І навіть вихід сюжету теж нічого не змінив. У податкової якісь інші пріоритети. Ми почекали і побачили, як не у власному офісі, а ось тут, у вестибюлі зовсім іншого заводу, представники компанії «Гамаграфік» видають захист для касових апаратів покупцям. Документи зі спецзахистом видають просто на колінках.
Дом дев'яносто.
Де фізичний офіс компанії знаходиться?
Фізичний здесь.
До речі, ось цей водій-кур'єр виявився цілим співзасновником фірми-виробника, тобто товар покупцям доставляє особисто власник компанії. Ось, мабуть, і розгадка височезної вартості голограм. Тож бажаю вам у новому році гарного сервісу за ринковими цінами.